Запишу. Угу. Але цей п'ятикутник буде трошки зменшуватися. Пам'ятаєте, от як ми робили зменшування в трикутнику, так? Так ми зараз і, ну, постараємось, да, зробити це в п'ятикутнику. Ми почнемо зверху. Ну, навіть можна поставити такі собі крапочки, да, ну, приблизно, щоб були однакові сторони. Ну, наскільки ми можемо це вигадати, що вони однакові. Не знаю, зараз я собі намалюю так, щоб їх побачити, вони рівні чи не рівні. Так, оце те точно не рівне, це маленьке виходить. Може, отак тоді. О, отак от. Ну, тобто я собі навела такі лінії, да, для того, щоб зрозуміти, рівний в мене вийшов чи не дуже. Може, і не дуже. Десь отут приблизно, да, можна трошки його змінити. Ну, майже так. А от тепер можу вже починати робити. Тобто ми будемо як спіралью закручувати наш прямокутник і робити його, зменшувати, так? Як ми зменшували трикутники. От почну я зверху. Да? Це в мене буде як початок, верхня частина. Далі я вже навожу так, щоб ви бачили. І дивіться, я оцю сторону буду не до кінця доводити, десь я отак залишу, отак. І вона піде, ця сторона, вже вниз, в серединку. І тепер я зменшую.
Тобто я паралельно всім лініям, які в мене є, теж я довожу, да, до якоїсь частини, щоб була рівна сторона, да, відстань, щоб була десь рівна. І теж роблю паралельні лінії. Те ж саме я не довожу до кінця. Я можу тут крапочку поставити і з'єдную. Тут теж можу крапочку поставити, щоб розуміти, до якої я лінії потрібно, до якої точки я потрібно довести. І тут те ж саме, тобто я не довожу до кінця. Так, далі ще в мене паралельна лінія йде. Трошки в мене буде з'їжджати вже цей. Зменшила ще трошки. Десь приблизно на однакову відстань. Да? Пам'ятаєте, ми зменшуємо на однакову відстань. Ну, намагаємось. Але з кожним разом, я хочу вам сказати, коли ми так працюємо, з кожним разом в нас такий глазомер все вирішує за нас, він так починає працювати краще за нас.
Трошки вже в мене теж, да, з'їхала, навіть ця частина була нерівна, навіть зараз можна побачити, що вона була нерівна, бачите, по-іншому якось з'їхало. Значить, в мене була якась частина нерівна. Ну, значить, так і було. Тому рівний п'ятикутник в мене не вийде. Ну, нічого страшного, якось вийде. І далі що ми наводимо? Да? Я можу взяти колір більш яскравий. Дивіться, що я буду робити. Я не буду робити, наводити все. Я буду тільки деякі сторони. Тобто якось через і не всю сторону я хочу зробити. Потім, наприклад, ось з цього боку. Потім ви побачите, навіщо я це роблю. От з цього боку. І те ж саме я потім буду робити по кожній фігурі. А там залишаються такі рожеві лінії. Якби я тільки початок, да, трошки так затімняю.
Трошки напрям змінився, величина змінилася. І коли я, от бачите, такі навела, можу навести рожевим, але все одно воно буде трошечки світліше. І тоді теж цікавий ефект такий, як переливається в нас ця фігура, як переліви кольору. Хоча що ми зробили? Нічого особливого, просто трошки додали кольору іншого, да, темнішого, скажімо так. Бачите? І цей темніший колір зробив фігуру нашу. Якби, якщо б її повернути, да, почати вертіти, вона навіть прийме коло таке, яке буде обертатися. Це ще один, да, такий ефект простору, який цікавий, ми можемо побачити. Так, я зроблю світлим, а потім наведу. Дивіться, почнемо не зсередини, як завжди ми починали, а десь трошки так от мене, більше ліворуч. І фігура буде вісімка. Да? Тільки ми робимо велику таку вісімку.
На всі півлисточка, да, так, щоб вона така була. Ну, рівненька, звичайно ж, да, робимо. Хотілося б, щоб вона була і зверху, і знизу однаково, але, ну, як вийде. Щоб рівненька така була. Тепер дивіться, ми знаходимо не серединку, наприклад, оцієї, да, оце буде серединка, а десь трошечки праворуч ми цю вісімку знаходимо такі ж клаптики, да, крапочки такі ставимо, да, або точки ставимо. Якби цю наступну вісімку будемо змінювати. Але дивіться, оце перехрестя буде залишатися на одній лінії. Да, оце перехрестя треба, щоб воно залишилося на одній лінії. А наша верхня і нижня частинка, да, яка точка така, да, буде трошки менше основної. І так ми їх будемо зменшувати. Дивимось. Можна навіть паралельно, да? Тобто виводити, щоб ці лінії були паралельні. Але все одно буде трошки менше за розміром ця вісімка. Наступна те ж саме, ми робимо іще крок, да, вправо, і це буде вершинка, верхня і нижня частина нашої вісімки. А посередині перехрестя залишається на тому ж самому місці. І ще ми можемо, да, паралельні вивести, але це паралельні будуть вже оцієї другої вісімки. Ну, приблизно на однаковій відстані.
Ще те ж саме, ще ми кроки робимо праворуч. Да, ще буде менша вісімка, але перехрестя залишається на своєму місці. І паралельні будуть лінії вже з оцією третьою маленькою, да, невеличкою вісімкою. Дуже вже складно вловити, з якої лінії треба вести, да, до якої, де ж тут паралельно знайти, бо вони вже якось всі однакові. Можна навіть зробити так, щоб було, може, простіше, да, трошки іншим кольором. Ну, наприклад, якщо я зелений темний візьму, одна світла буде, друга темна. Для того, щоб зрозуміти, ну, поначалу, да, як це зробити. Ну, от, через одну. Да, це через одну. Але навіть і так вони будуть виглядати дуже цікаво. Далі те ж саме, перехрестя у нас залишається посередині, так, а ми вершини нашої висімки трошки від'їжджають праворуч. І ще раз ми робимо, і ще одну можемо зробити. Да, намагаємося, щоб оці лінії, оці всі ці лінії були паралельні. Цю я можу обвести.
Угу. І ще можу одну зробити, і ще меншу. Теж вправо я роблю, да, вершинки помічаю собі, а серединка залишається на цьому ж перехресті, на цій лінії, щоб ця лінія була, збереглася. І ще одну вісімку можу зробити, поки є в мене розмір, поки я поміщаюся ще. І ще одну можу маленьку, невеличку зроблю. І все майже. Далі вже не буде поміщатися мої вісімки. І теж у нас такий простір ушов в серединку. Навіть щось цікаве вийшло. А тепер ми зробимо схожий малюночок, але з одної лінії. Можете зробити собі ну, таку лінію допоміжну там, де буде перехрестя, да, щоб воно було на однаковій відстані. Але так, не так, щоб помітно було. І це буде одна лінія, не відриваючи руки. Ми робимо велику вісімку.
Але потім вона уходить в меншу, да? І ще в меншу, і ще раз в меншу, і ще раз. Ну, майже все, да? І ви зовсім маленька. У мене не дуже. Можна спробувати ще раз. Колись ми такі робили вензеля. І ще разочок можна зробити. І з'явиться такий вензель. І його можна так декілька разів навести, не відриваючи руки. Ось така фігура.